Одружений чоловік привів дружину до своєї матері. Та це ледь не скінчилось трагедією. Після весілля молода жінка переїхала жити до чоловікової матері. Минув рік, рік мовчазної ворожнечі, болючих поглядів і принизливих зауважень. Свекруха була холодна, немов крижана стіна, і щодня жінка все більше почувалася як ув'язнена у власному домі. Одного дощового вечора, на межі відчаю, вона зайшла в маленьку лавку на краю міста. Озираючись, з тремтінням у голосі прошепотіла продавцю: "У вас є отрута?" Чоловік здивовано підвів брову. "Навіщо вам це?" "Я більше не витримую. Мати мого чоловіка – це пекло на землі. Вона знищує мене зсередини." Він на мить замовк, а потім тихо відповів: "Добре, я дам вам щось. Воно діє повільно. Ніхто не здогадається. Але є умова. Ви маєте ставитися до неї з повагою. Бути доброю, щирою, турботливою. Інакше запідозрять." Жінка погодилася. Вона купила пляшечку і почала додавати краплю отрути в їжу свекрусі щодня. Але разом з цим щось змінилося в ній. Вона навчилася слухати, посміхатися, розуміти. Серце її поступово зігрівалося. А свекруха, несподівано для себе, почала розквітати. Її погляд пом'якшав, слова стали теплішими. Згодом вона полюбила невістку як рідну дочку. Минуло кілька місяців. Одного дня жінка, охоплена панікою, вбігла до тієї ж лавки. "Прошу, я не хочу, щоб вона померла. Я люблю її тепер, як матір." Продавець посміхнувся тепло. "Не хвилюйтеся. Це була не отрута. У пляшечці була звичайна сіль. Справжні зміни відбулися у вас самій."